Інсульт – друга за частиною причина смерті у всьому світі, зокрема і в Україні. Це гостре порушення мозкового кровообігу, внаслідок якого виникає пошкодження частини головного мозку. Є два різновиди інсульту – геморагічний, що спричинений розривом мозкової артерії, та ішемічний, коли артерія, що постачає кров у мозок, закупорюється тромбом або спазмується. Найчастіше інсульт є ускладненням гіпертонічної хвороби і розвивається на тлі різкого підвищення артеріального тиску.
Перш за все, це артеріальна гіпертензія або підвищений тиск. Він е, напряму впливає на судини і, відповідно, все це приводить до інсультів. Також е, аневризми, цукровий діабет, ожиріння, порушення згортання крові – все це приводить до інсультів. Але е, на вісімдесят відсотків можна запобігти виникнення інсультів, якщо, наприклад, регулювати або уникати таких ризиків, як підвищений тиск або артеріальна гіпертензія. Вчасно її виявити і адекватно, і своєчасно, і постійно коригувати лікарськими засобами.
Також велику групу ризику становлять люди з наявністю шкідливих звичок.
Дехто е, говорить про те, що вживання алкоголю є таке розуміння, як промиває судини. То е, хочу зразу сказати, що це тут трохи помилкове е, враження і безпечних доз алкоголю немає. Любі дози алкоголю, вони несуть шкідливий вплив на організм і ніякої профілактики інсультів тут немає, а є тільки проблеми. Відмовтесь сьогодні і назавжди від вживання тютюнових виробів. Тютюнові вироби – фактор номер один, які сприяють звуженню судин і виникненню інсультів.
Тож, аби не стати жертвою підступної хвороби, необхідно насамперед відмовитися від шкідливих звичок, контролювати артеріальний тиск і стежити за своєю вагою, обов'язково дотримуватися правильного харчування та достатньої фізичної активності.
Також в даний час, в військовий час, психологічний стан, який переживаємо всі ми, вони тільки поглиблюють проблематику інсультів, тому що на фоні підвищених стресів, постійних тривог працюють певні моменти парасимпатичної нашої системи, які звужують судини і сприяють виникненню цих е, таких гострих станів саме інсультів.
Тому намагайтесь дбати про психологічну рівновагу та не забувайте про повноцінний сон. Але якщо ви спостерігаєте в себе або навколишніх такі симптоми, як порушення мовлення, асиметрія обличчя, несподіване запаморочення, інтенсивний головний біль, неможливість підняти обидві руки вгору, обов'язково викликайте екстрену допомогу.
Як е, говорять статистичні дані, якщо е, медична допомога надається в перші чотири з половиною години від виявлення перших симптомів інсульту, то на вісімдесят відсотків є вірогідність того, що не буде тяжких наслідків для здоров'я, а в деяких випадках і індивіду-, і інвалідного стану, і тим більше летальних випадків.
До приїзду медиків необхідно влаштувати постраждалого в горизонтальне положення, підвести голову та плечі. Якщо дихання немає, розпочати серцево-легеневу реанімацію. Пам'ятайте, ваша увага та обізнаність може допомогти врятувати життя.